Урок «Я пізнаю світ», тиждень другий, урок тринадцятий, сторінка тринадцята. Розгорнемо зошит спочатку маленький, перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні зробили. Повторимо вивчений матеріал. Матерія – це все те, що реально існує в світі. Матеріальними, тобто такими, що дійсно існують у світі, є рослини і тварини, люди і створені ними одяг, посуд, меблі, транспорт, побутова техніка, будівлі тощо. Перевіримо правильність тестових завдань. два. Київ – це столиця України, буква Б. Уперше на землях сучасної України люди з'явилися близько мільйона років тому, буква Е. До матеріального світу належить збірник казок, буква Р. До нематеріального світу належить сон, буква Г. Склади з цих букв слово герб. Кросворд, який ви розв'язали. Короткочасне поселення давніх людей, цифра один, стоянка. Знаряддя праці – визначний винахід в історії людства. Це рубило. Як науковці називають господарство, яке передбачає збирання їстівних рослин та плодів, полювання і риболовлю? Привласнювальне. Наука про минуле людство. Історія. Запитання по вертикалі. два. Наука, що вивчає життя давніх людей завдяки археологічним розкопкам. Археологія. Село в Закарпатській області, у якому було знайдено стоянку давніх людей. Село Королево. Переходимо до вивчення нового матеріалу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – Україна у світі, Королевська стоянка. Переглянемо сьогодні завдання до уроку, переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. З якими країнами Україна межує суходолом? Скільки областей входить до складу України? Коли утворено Закарпатську область? Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Яким є герб Закарпатської області? Коли вперше з'явилися люди на землях сучасної України? Як називається найдавніше в Україні поселення прадавніх людей?
На всі ці запитання ми дамо відповіді протягом сьогоднішніх трьох уроків предмету «Я пізнаю світ». І так, почнемо з першого. Дослідимо політичну карту світу. Розгорніть, будь ласка, вашу вкладку. Ось таку гарну. Політична карта світу. Знайдемо в ній Україну. Наша країна Україна розташована на великому материку. Ось він, материк Євразія. Покажіть материк, з яким пов'язана назва андезиту, гірської породи, що була матеріалом для виготовлення рубила. Цей материк має назву Південна Америка, а пов'язано саме із горами Анди, які розташовані зверху донизу, з півночі горять до півдня материка. Гори Анди. Саме від них і пішла назва андезиту, гірська порода, з якої людина зробила рубило. Покажіть Африку, материк, на якому було знайдено найбільшу кількість рубил. Ось цей материк, материк Африка. Запам'ятайте, що саме на цьому материку було знайдено найбільшу кількість рубил. Повертаємося на сторінку нашого зошита. І так, прочитаємо речення від нашої квапки, але квапка десь допустила помилки. Підкреслимо помилки і виправимо їх. Політична карта світу – це географічна карта, на якій позначено області України. Ні, показано не області України, а показані кордони різних країн. Україна розташована на материку, який називають Африка. Ні, Євразія. Та в частині світу, що має назву Америка, частина світу під назвою Європа.
Ось така наша квапка. Ну а тепер трошки відпочинемо <coughs> і полічимо разом із Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Запитання перше. Запишіть результат. Перевіримо. двадцять вісім. Приклад другий. Запишіть результат. Відповідь. Відповідь тридцять. І так перевіримо. Результат другого прикладу тридцять. Отже, під час швидкісної лічби ми отримали двадцять вісім, тридцять і двадцять дев'ять. Пригадаємо кількість областей, які є в Україні. Лічимо і повторюємо їх назви.
Археологічна знахідка.
Закарпатська область, Івано-Франківська область, Львівська область, Волинська область, Рівненська область, Тернопільська область, Чернівецька область, Хмельницька область, Житомирська область, Вінницька область, Одеська область, Миколаївська область, Кіровоградська область, Черкаська область, Київська область, Чернігівська область, Сумська область, Полтавська область, Дніпропетровська область, Херсонська область, Запорізька область, Донецька область, Луганська область, Харківська область.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять,
Автономна Республіка Крим.
А тепер запишіть, скільки областей виділяють в нашій країні. двадцять чотири області. А зараз перегляньте ще раз відеофрагмент і запишіть кількість областей, які не були указані у відео. І так, скільки? Дві. Які це? Це Харківська область і Закарпатська область. Запишіть дві області. А ми перегортаємо сторінку. Пригадайте, що ви вже знаєте про Закарпатську область. Закарпатська область утворена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Герб Закарпатської області – це щит. Ліворуч розташовані сім горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів, що чергуються. Праворуч зображення червоного ведмедя. Головний адміністративний центр Закарпаття – місто Ужгород. Переглянемо невеличку презентацію. Увага на екран!
Археологічна знахідка світового масштабу знаходиться на Закарпатті. Стоянка первісних людей, знайдена у Королево кілька десятків років тому, не має собі рівних в Україні, Росії і навіть у Європі.
Ця стоянка, яка знаменита фактично на всю Європу, да? Королівська стоянка на місці кар'єру, ну, хтось каже королівська, хтось каже, вона відноситься вже до Віряці, да? Тому що кар'єр вже е, належить Віряці.
Вона досліджувалася київськими вченими. Аналізи підтвердили, що мільйон років тому там е, проживав пітекантроп, тобто мавпа людина, і людська історія Закарпаття саме починалася з один мільйон років.
За експертними висновками, королівську стоянку-майстерню людиноподібні предки використовували впродовж сотень тисяч років.
І так, ось така королівська стоянка. Ще раз, чому стоянка? Тому що люди залишалися там на певний час. Переві... Прочитаємо інформацію в рамочці. Читаємо разом. Уперше люди з'явилися на землях сучасної України близько одного мільйона років тому. Про це свідчать результати археологічних розкопок на найдавнішій в Україні Королевській стоянці неподалік села Королево в Закарпатській області. Запам'ятали, що перші люди з'явилися близько одного мільйона років тому. Розгляньте уважно наступну серію малюнків. Зафарбуйте кружечок, на вашу думку, біля зайвого. Зайвим буде малюнок. Так, тому що перші години свого життя, да, людина займалася саме привласнювальним господарством. Тобто вона збирала те, що знаходила поруч себе: гриби, рослини і ось полювала на рибу. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про королевську стоянку, стоянку перших людей, які жили близько мільйона років на землях сучасної України.